На тлі особистої драми час від часу проривається огидна російська імперська дійсність, ось цей огидний ландшафт. Хоча сам Андрій Лаговський активно уникає занурення в політичні питання. Він має слабке здоров'я і не хоче нервувати. Наприклад, в романі описаний епізод про утиски та самовправство російського генерал-губернатора в Фінляндії. З цим Андрій Лаговський пропонує боротись шляхом терору. На той час в Європі терор як метод політичної боротьби був популярним і набирав обертів. Також в оповіді розкриті деякі деталі де-факто окупації Кавказу, який російська влада відразу почала зросійщувати і заселяти іншими жителями імперії, зокрема українцями. Крім цього, Агатангел Кримський показує шовінізм і зверхність великорусів, руських по відношенню до інших народів імперії.